Всім привіт! Маю дві отакі от лампи, куплені в Алло. Від одної є коробка, від другої коробка не збереглась. Зато на другій був такий ковпачок, який дозволяє працювати без закручування у патрон. Показую вам параметри. І заодно ви побачите параметри, я ще вам збоку поставлю з сайту параметри. Поставити на паузу, може збільшити, прочитаєте, не знаю. Якщо дозволить фокус. Отут є зліва лампа Євроламп, чи як вона там називалась, з ковпачком, справа лампа Е двадцять сім L E D. Ще трохи більше справа маєте кота. Кота не купував в магазині Алло, кота взяв в добрі руки. І ото я ті дві лампи маю зараз закручені, показую. Зліва закручена Євроламп, справа закручена Е двадцять сім. Даємо їм зарядитися трохи. Вони вже трохи постояли ввімкнуті, але ще на якусь годинку даю зарядитися. Як бачите, тут з'явилося два ковпачки. Це два ковпачки від ламп Євроламп. Так як ви вже зрозуміли, що в мене є дві таких лампи і дві таких, то від Євроламп є два ковпачки. Я їх повішав для того, щоб не вирубувати в кімнаті світло. Я просто закручу ті ковпачки обидві ті лампи, і ми заміряємо, яка скільки часу пропрацює, яка довше і яка скільки пропрацює. Зараз, коли я знімаю, мені здається, що Євроламп світить яскравіше, ніж там та Е двадцять сім, але насправді виглядає, якщо поза телефоном, Е двадцять сім світить яскравіше, в неї більш біле світло, в Євроламп якесь воно таке більш жовте. Хоча от на телефоні на екрані зараз я бачу, що мені здається, що Євроламп якби яскравіше. Так, чекаємо якусь годинку, щоб воно зарядилося, і потім пробуємо, скільки часу вони будуть світити. Закрутив я їх в ковпачки, беремо Євроламп. Що мені здається, дивіться, що Євроламп має три е, світла, ну, тобто сильніше, слабше і ще слабше. А мені здалося, ну зараз я спробую.
Що е, оця лампа Е двадцять сім, чи як вона називається, має тільки одне положення світла. Все, вмикаю дві лампи на найяскравіше. Ну от замітьте, оця, оця світить, мені здається, сильніше, яскравіше. Вішаю і, бачите, в залежності від того, як, як дивиться. А тепер та якось дивиться. Ну зараз я знімаю, мені здається, а потім я дивлюся в записі, і вона все ж таки е, тускліша. Оця. А от зараз, здається, вона яскравіша під час зйомки. Добре, вішаю зараз п'ять по дванадцятій. Зараз, секунду. Ставимо отак тут той е, годинник і будемо спостерігати, скільки часу вони просвітять, яка довше і скільки взагалі часу. Пройшло півгодини, і вже очевидно, що оця справа Е двадцять сім, чи як вона там, стала набагато тускліше світити, менше світить. І це тільки півгодини. Що буде далі, спостерігаємо. Година, ну тут же явно відчутно оця Е двадцять сім. Зараз я її повішую десь в темному місці, щоб було видно, як воно освітлює в темному місці. Зовсім там десь в туалеті, наприклад. І для порівняння ту повішую. І ту, і ту, по черзі. Це Е двадцять сім, ота що тускла. Так. Ну, в цілому щось видно. Це Євроламп. Ну, різниця відчувається, правда? Ну, зараз я зроблю фото тої і тої і о, поряд їх поставлю. Півтора години. Лампи все ще світять. Ну, та вже так конкретно замітно, по ній, що вона вже тускла-тускла. <clears throat> Може, то вона такий режим сама спеціально переключається, щоб довше світити. Ну, можливо, це не через те, що розряджений акумулятор вже не видає нічого, але швидше за все, все ж таки, як би не хотілося в таке вірити, мені здається, що питання все ж таки в тому, що акумулятор вже тут, ну, геть слабо видає. Чекаємо далі. Дві години. Ну вона така тускла і здається, що вже взагалі нічого не буде видно. Зараз давайте я ставлю на паузу і поставлю її одну в туалеті, щоб було видно, чи хоч світить вона щось, чи не світить. Ну, таке. Вже таке ледь-ледь, ну голову не зломиш, але вже і так особливо нічого не побачиш. Ну, тобто так, підсвічує. Дві години, але ще світить. Там та Євроламп ще світить більш-менш нормально.
Три години. Ну, я думаю, ту вже можна викреслювати. Чи ні, як кажете? Ну, то вже на ваш розсуд. Я вам показую, як воно світить, а ви самі думаєте. Чесно кажу, я думав, що оця справа Е двадцять сім, чи як вона там, буде світити довше, тому що вона якась яскравіша була на початках. Зараз на телефоні так не видно, але насправді вона ледь світить. Ледь світить. Давайте ще раз поставлю її в туалет. Ну таке, ще щось видно, але то вже, ну, в принципі, нічим не відрізняється від двох годин. Трошки тьмяніше, але ну то вже таке. Ночничок такий, ледь, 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 ледь. Для порівняння Євроламп, от як вона світить. Так, три з половиною години. Ну, світить, світить. Ну, по факту вона світить гірше, ніж видно на телефоні. І, ну, вже їх навіть не хочу нести її в туалет. Там в туалеті хіба з її допомогою можна побачити, де є вхід і де є вихід. Все, більше нічого не побачиш. Я не здивуюся, як вона так досвітить до чотирьох годин. На упаковці, на п-, на коробці написано чотири години. Ну, вона може до чотирьох і досвітити таким чином. І що може сказати продавець? Ну, написано чотири, не написано, як вона буде світити. Написано, що чотири. Все, чотири світить. Дивимося далі. чотири години. Ну, воно тут здається, що воно щось світить, ну та права вже взагалі майже не світить. Зліва вже така ледь тускла. Все, що можна сказати? Дивіться самі. Ну та, що справа, та Е двадцять сім, чи як вона там, чи Е двадцять сім. Якщо хочете десь її поставити у туалеті, там де ви не сидите півгодини, а там вімкнули, вимкнули, то вона буде нормально працювати. Якщо десь в кімнату, ну нема сенсу. Ну, фактично вона там нормально світить якихось півгодини-годину. Та, що зліва Євроламп, чи як вона, трохи краща. Но вона трохи дорожча. Ну, отаке. Далі робіть собі самі свої висновки, нічого не рекламую. Я однаково купував що ту, що ту, і вчора ще не знав між ними ніякої різниці. Ото прямо з вами разом і побачив ту різницю, що як працює. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, щось пишіть. Всього всім найкращого і нехай вам не буде потрібно використовувати такі лампи.